Привіт, народ! Сьогодні я хочу показати вам, як легко встановити та налаштувати тег конверсії Google Ads на вашому сайті, який розміщений на маркетплейсі Prom.ua. Для чого? Для того, щоб відстежувати і аналізовувати оформлення замовлення. Що нам для цього потрібно зробити? Ми заходимо в наш додаток в маркеті, да, на Prom.ua в маркет переходимо і знаходимо цей додаток Google Ads. Бачимо, що зараз у нас додалося, оновилося і появився, що можна поставити, код ідентифікатор події конверсії. Наша улюблена, не знаю як всіма, але мною точно, підтримка, яка завжди майже допомагає або відправляє шукати цю проблему, розбиратися самому, зробила для нас інструкцію. Детально ознайомившись з даною інструкцією, я попробував зробити все от по цій інструкції, що вони тут і як написали. Але виявилося, що там є один недолік, і вони опустили один дуже важливий крок, без якого неможливо згенерувати даний код. Що потрібно? Ну, це я покажу вам зараз далі. Ми переходимо в сам рекламний кабінет, натискаємо конверсії, потім створюємо нову, вибираємо нову конверсію, додаємо нову конверсію в веб-сайт, вставляємо сюди домен сайту, натискаємо сканувати. І ось важливий нюанс. Нам потрібно обов'язково нажати на цю от синю, використовувати лише Google Ads. Так, перейти в Google Ads. У нас висвічується зелена галочка, це означає, що все окей. Тоді можна рухатися далі. В інструкції Prom це просто забули вказати. Ну забули, ну з ким не буває. Так, переходимо далі. Натискаємо «Додати дію конверсії вручну». Вибираємо, що це у нас буде покупка. Потім ми прописуємо назву нашої конверсії. Ну, я її називаю, мені зручно ось так. Purchase Prom. Можна тут ще натиснути отак пропуск. Шикарно. А використовувати одну, так, виставляємо 1 гривню, усі. Так, все є. Натискаємо «Готово». Потім натискаємо «Прийняти» та «Продовжити». Прийняли і продовжили. Поки воно грузиться, бо таке буває, Google думає довго. Переглянути фрагмент коду події. Ось ми переглядаємо фрагмент коду події, і у нас він є. Нам потрібно витягнути ось оцей маленький кусочок. Ми його виділяємо, копіюємо та вставляємо його сюди. Вставили. Тут можна закрити і натиснути «Готово». Все, у нас тут є. Тут нам тепер потрібно зробити, що нам потрібно зробити? Зробити цю конверсію другорядною, як мікроконверсію, не основною. Ми змінюємо її з основної на додаткову. Натискаю «Готово».
Переходжу в сам кабінет в додаток Google Ads, який знаходиться на промі, натискаю "Зберегти", і вуаля, все готово, все працює. Я вас вітаю, ви встановили тег конверсії на своєму сайті. Тепер ви з легкістю зможете відстежувати конверсії замовлень з вашого сайту Prom.ua у рекламному кабінеті Google Ads. Не забудьте перевірювати дані налаштування через кілька днів, щоб переконатися, що все працює коректно, тому що це Prom, і в них буває часто вилітає. Якщо в когось залишилися якісь питання, ви не соромтеся, можете їх взяти і написати в коментарях під цим відео, я з радістю на них відповім. Якщо будуть ще додаткові питання, я залишу свій нік в Телеграмі, можете писати мені в Телеграмі, я з великим задоволенням вам відповім, чим зможу, тим допоможу. Будуть питання чи по прому, чи по хорошопу, чи по налаштуванню рекламного кабінету або рекламних кампаній в Google Ads, звертайтеся, буду завжди радий. Всім велике дякую, до побачення і да, не забудьте поставити лайк, якщо вам це відео сподобалось.